В полоні правди заблукати? Ні. Вона в премудрості, у простоті, без домислів та зайвих слів, у доброті, в любові. Шукай й знайди. В тенетах лиш ілюзій можна потонути, у докорах сумління, у муках совісті, без плоду покаяння немилість гнів здобути. Гірчичне зерня в серці паросток пустило. Твердиня в слові Божім душі спокоєм сяйво озорило. Полон лукавого дурману, а як же голос істини почути? Вогонь у серці терни попаляє. Яка ж мета? Життя здобути. В буденнім круговерті лиш пітьма чатує солодкий голос совісті, свободи у неправди. Істина ж у правосудді, мечем у слові, вірою, жагою в пізнанні твій дух гартує.